Тільки в однієї людини є гроші. У Рета Батлера. Я дістану ці гроші у Рета. Продам йому діамантові сережки або візьму під сережки позику. Нехай зберігає їх, поки я не розрахуюся. Але ж податки мені доведеться сплачувати не тільки цього року, і наступного, і через рік, і кожен рік, допоки я буду жити. Заплачу цього разу. Вони ще підвищать податок і будуть підвищувати доти, поки не викорять мене звідси. А якщо я зберу гарний урожай бавовни, вони обкладуть його таким податком, що мені самій нічого не залишиться, а то й запросто конфіскують. Скажуть, що це бавовну конфедерації. І все. Я буду працювати, не покладаючи рук, і все марно. Мене будуть обкрадати, бавовну заберуть, і все. Це $300, які і зараз позичу, це тільки тимчасова відстрочка. А я хочу позбутися цього жаху і не думати про те, що чекає мене завтра вранці, наступного місяця чи року. Я вийду за нього заміж, і тоді більше мені не доведеться думати про гроші. Але ж я цьому чоловікові наговорила стільки гидоти, коли він нас залишив на дорозі. Проте я змушу його забути про це. Прикинуся простодушною дурочкою, переконаю, що все життя його кохала, а тоді була просто засмучена чи перелякана. І чому дівчина неодмінно повинна здаватися такою дурною, щоб упіймати нареченого? О, ці чоловіки, вони такі самозакохані, будь-чому повірять, якщо це їм лестить. Ну, а я поки його не заарканю і виду не подам, що ми в скрутному становищі. Ні, він не має дізнатися правди. Ну, якщо він хоча б запідозрить, які ми бідні, то відразу зрозуміє, що мені потрібні тільки гроші, а не він сам. Але ж звідки йому знати, якщо навіть тітя Пітя не знає, наскільки все погано? А коли я одружу його на собі, він буде змушений нам допомагати. Не допустить ж він, щоб сім'я його дружини померла з голоду. Ні, я не буду думати про це зараз. Я подумаю про це завтра.
Я не мушу плакати, я не мушу просити, я не мушу робити нічого такого, що викликить його зневагу. Я не мушу їхати до нього, як жебрачка. Я поїду до нього, як королева, яка роздає милостиню. І він ніколи не дізнається правди.